З метою підготовки питань для розгляду на черговій сімдесят шостій сесії Турбівської селищної ради восьмого скликання проводиться засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. Відповідно до норм чинного законодавства України засідання комісії проводиться в режимі відеофіксації. Так, шановні члени комісії, прошу зареєструватися. Так, зареєструвалося троє чоловік, комісія вважається повноважною. Шановні колеги, необхідно затвердити порядок денний засідання постійної комісії. На порядку денному виноситься одинадцять питань. Пропозиції читали? Потрібно зачитувати?
Ні.
Не потрібно. Тоді переходимо до розгляду першого питання. Отставить. Хто за даний
Порядок денний.
порядок денний, прошу проголосувати. Григорій Андрійович. За. Олег Михайлович.
За.
Олександр Бондар за. Проголосувало троє. Троє за. Проти немає. Утрималось. Приймається. Тоді переходимо до першого питання. Про затвердження звіту про виконання бюджету Турбівської селищної територіальної громади за дев'ять місяців двадцять п'ятого року. Інформує Решетнюк Олександр Решет, я вибачаюся. Олександр Віталійович, заступник начальника фінансового управління, начальник, начальник бюджетного відділу Турбівської селищної ради. Будь ласка.
Даним проектом рішенням пропонується затвердити виконання бюджету Турбівської селищної територіальної громади за дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року по доходах в сумі сто сорок вісім мільйонів п'ятсот сорок чотири тисячі триста тридцять чотири гривні двадцять дев'ять копійок, в тому числі в доходах загального фонду сто сорок шість мільйонів двісті двадцять одна тисяча нуль шістдесят дві гривні сімдесят п'ять копійок та доходів спеціального фонду в сумі два мільйони триста двадцять три тисячі двісті сімдесят одна гривня п'ятдесят чотири копійки. Також виконання бюджету Турбівської селищної територіальної громади за дев'ять місяців двадцять п'ятого року по видатках склало в сумі сто сорок один мільйон дев'ятсот шістдесят тисяч двісті п'ятдесят три гривні тридцять копійок, у тому числі видатків загального фонду в сумі сто тридцять шість мільйонів п'ятсот п'ятнадцять тисяч п'ятсот чотирнадцять гривень тридцять три копійки та видатків спеціального фонду в сумі п'ять мільйонів чотириста сорок чотири тисячі сімсот тридцять вісім гривень дев'яносто сім копійок.
У мене все по даному питанню.
Запитання члени комісії?
Немає.
Немає.
Ні, немає.
Переходимо до голосування. Так, Григорій Андрійович. За. Олег Михайлович.
За.
Олександр Бондар за. Проголосувало троє. Троє за. Приймається і виноситься на засідання сімдесят шостої сесії Турбівської селищної ради. Переходимо до другого питання. Про внесення змін до рішення шістдесят третьої сесії Турбівської селищної ради восьмого скликання від двадцятого грудня двадцять четвертого року номер вісім дроб шістдесят три сорок три вісімдесят п'ять про бюджет Турбівської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий роки зі змінами. Інформує Решетник Олександр Віталійович, заступник начальника фінансового управління, начальник бюджетного відділу Турбівської селищної ради. Будь ласка, Олександр Віталійович.
Е, З метою проведення невідкладних видатків пропонується даним рішень, даним проектом рішення пропонується зменшити видатки спеціального фонду Турбівської селищної ради е, по програмі містобудівної документації е, на суму сто вісімдесят дві тисячі гривень та по ка пе ка сімдесят три тридцять будівництво інших об'єктів комунальної власності на суму п'ятдесят тисяч гривень. Шляхом передачі даних коштів зі спеціального фонду до загального пропонується збільшити видатки селищної ради на дослідження і розробки окремі заходи розвитку по реаліза- по реалізації державних регіональних програм на суму сім тисяч гривень та здійснення заходів з землеустрою на суму двадцять вісім тисяч гривень. Також збільшити видатки управління соціального захисту населення та охорони здоров'я Турбівської селищної ради по первинній медичній допомогі населенню на програму розвиток первинної медико-санітарної допомоги та забезпечення охорони здоров'я населення Турбівської селищної територіальної громади на суму п'ятдесят тисяч гривень. Також збільшити видатки відділу містобудування, архітектури, житлово-комунального господарства та благоустрою Турбівської селищної ради на програму організації благоустрою населених пунктів Турбівської селищної ради на суму сто сорок сім тисяч гривень. Е, а також зменшити видатки управління гуманітарної політики Турбівської селищної ради е, по ка пе ка десять двадцять один надання загальної середньої освіти закладам загальної с-, середньої освіти на суму двадцять тисяч та збільшити видатки управління гуманітарної політики на проведення тренувальних зборів і змагань з олімпійських видів спорту на суму двадцять тисяч гривень.
Є якісь запитання? Члени комісії?
От питання по цьому сто сорок сім тисяч, це благоустрій, конкретно можна знати, куди, куди направляються ці кошти?
На програму благоустрою, на оплату, е, е, оплату праці працівників, що займаються благоустроєм.
Зрозумів.
Ще є якісь запитання?
Немає.
Немає? Тоді прошу проголосувати. Григорій Андрійович. Олег Михайлович.
За.
Олександр Бондар за. Проголосувало троє. Троє за.
Приймається і виноситься на засідання сімдесят шостої сесії Турбівської селищної ради. Переходимо до слідуючого питання про <clears throat> затвердження ключових принципів та пріоритетів формування бюджету Турбівської селищної територіальної громади на двадцять шостий рік. Інформує Решетник Олександр Віталійович, заступник начальника фінансового управління, начальник бюджетного відділу Турбівської селищної. Будь ласка, Олександр.
Даним проектом пропонується затвердити основні ключові принципи та пріоритети формування бюджету Турбівської селищної територіальної громади на двадцять шостий рік. Основними принципами формування бюджету залишається так, як було в двадцять п'ятому році, ну, тобто формувалося на двадцять п'ятий рік, так і на двадцять шостий, це прозорість бюджету, також збалансованість та реалістичність. Основними ключовими пріоритетами е, є безпека та оборона, стійкість е, та турбота. Так. Е, значить, прозорість бюджету – це забезпечення відкритості та прозорості бюджетного процесу, публічності використання бюджетних коштів, систематичного інформування громадськості. Бюджет повинен бути збалансований та реалістичний, відповідати сучасним вимогам. Також повинен забезпечити вирішення нагальних потреб громади в умовах воєнного стану. Безпека та оборона – забезпечення надання підтримки підрозділам сил безпеки і оборони з метою ефективного та якісного виконання ними бойових завдань в умовах воєнного стану. Також здійснення, стійкість – це здійснення економічної самостійності Турбівської селищної територіальної громади, подолання негативних явищ у всіх галузях і сферах діяльності, пов'язаних з економічною кризою в умовах воєнного стану, забезпечення ефективного фінансування критичної інфраструктури громади. Та турбота – це забезпечення соціальної підтримки родин загиблих захисників та захисниць України, військовослужбовців та членів їх сімей, внутрішньо переміщених осіб, дітей, які потребують особливої уваги, особливо соціально вразливих верств населення, малозабезпечених сімей.
Зрозумів. По цьому питанню зрозуміло. <clears throat> Нема заперечень по проекту? Нема. Переходимо до голосування. Григорій Андрійович.
За.
Олег Михайлович.
За.
Олександр Бондар за. Проголосувало троє, три за. Приймається і виноситься на засідання <clears throat> сесії. Переходимо до четвертого про <clears throat> затвердження порядку надання одноразової грошової допомоги дітям загиблих, захисників і захисниць України, зниклих безвісті та військовополонених до Дня Святого Миколая.
Шановні депутати, даний порядок визначає механізм надання одноразової грошової допомоги дітям загиблих захисників, безвісти зниклих та тих, що перебувають у полоні. Одноразова допомога є адресною безповоротною допомогою, яка буде надаватися за рахунок коштів місцевого бюджету. Хочу також сказати, що право на цю допомогу будуть мати діти, які проживають, зареєстровані і проживають на території, діти, які проживають, але не зареєстровані на нашій території, але постійно проживають, і внутрішньо переміщені особи, які діти внутрішньо переміщені особи зі статусом, які проживають у нас у Турбівській територіальній громаді. Хочу також сказати, що одноразова допомога буде надаватися у сумі одна тисяча гривень вікам, дітям віком до досягнення вісімнадцяти років, включно у рік досягнення ними повноліття.
Е, Також ця допомога буде надаватися особам-представникам цих дітей. Це може бути матір, може бути батько е, або інший опікун е, за умови надання письмової згоди, заяви про виплату допомоги. Е, Виплату одноразової допом- грошової допомоги буде здійснювати управління соціального е, населення та охорони здоров'я, яке є головним розпорядником е, таких коштів. Е, Також е, для отримання одноразової грошової допомоги е, цій категорії дітей уповноважений представник дитини е, буде звертатися до управління соціального захисту населення Е, із заявою, і до заяви буде, будуть додаватися документи, які визначені цим порядком. Окрім того, е, хочу сказати, що ця заява і документи будуть.
Все, я думаю, нам зрозуміло, може ставимо на
Да?
Да, да,
голосування.
Ну, я ще да.
зрозуміло.
Якщо немає
Може можна збільшити, що
Да.
запитань, то тоді да.
там тисяча гривень, а ні, це
Тоді ставимо на голосування.
Да, якщо за збільшити, за, так.
Григорій Андрійович. Олег Михайлович.
Да, за.
Дякую.
Олександр Бондар за. Проголосувало троє. Три за. Приймається і виноситься на засідання
Ну, які можуть бути питання?
Дякую вам.
сесії Турбівської селищної ради. Переходимо до слідуючого питання про надання дозволу на виготовлення проектно-кошторисної документації комунальний капітальний ремонт даху <clears throat> встановленням сонячних електростанцій будівлі терапевтичного відділення комунального некомерційного підприємства Турбівська селищна лікарня Турбівської селищної ради Вінницького району Вінницької області за адресою Вінниця, Вінницька область, Вінницький район, Нова Прилука, вулиця Трав, Трав, Травнева, будинок чотири. Інформує Степаненко Володимир Георгійович, директор комунального некомерційного підприємства Турбівської селищної лікарні Турбівської селищної ради Вінницького району Вінницької, Вінницької області. Будь ласка, Георгійович,
Шановні депутати, просимо підтримати цей проект про надання дозволу на виготовлення проєктно-кошторисної документації, капітальний ремонт даху з встановленням сонячної електростанції на будівлю терапевтичного відділення.
ставимо на голосування. Григорій Андрійович.
За.
Олег Михайлович Романов.
За.
Олександр Бондар за. Проголосувало троє, три за. Приймається і виноситься на засідання сесії. Переходимо до слідуючого питання про надання дозволу на виготовлення проектно-кошторисної документації капітального ремонту даху з встановленням сонячних електростанцій в Вахнівській амбулаторії загальної практики сімейної медицини комунального некомерційного підприємства Турбівської селищної центру первинної медико-санітарної допомоги Турбівської селищної ради Вінницького району Вінницької області за адресою Вінницька область, Вінницький район, село Вахнівка, вулиця Миру, будинок два.
Е, Інформує Сивопляс Віра Миколаївна, директор коми- е, комунального некомерційного підприємства Турбівський селищний центр первинної медико-санітарної допомоги Турбівської селищної ради Вінницького району Вінницької області.
Да.
Будь ласка, Віра Миколаївна.
Доброго дня.
Дивіться, Дася, я зараз на сесії, може завтра зранку.
Шановні члени комісії, прошу підтримати проект рішення на е, надання дозволу на виготовлення проектно-кошторисної документації, капітальний ремонт даху, встановлення сонячної електростанції Вапнівської амбулаторії загальної практики сімейної медицини за адресою: Вінницька область, Вінницький район, село Вапнівка, вулиця Миру, будинок два.
Ні, добре, бо я не, не можу зараз.
Прошу підтримати.
Запитань нема члени комісії?
Ні.
Переходимо до голосування. Григорій Андрійович. Олег Михайлович Олександр Бондар підтримуємо.
За.
Проголосувало троє, три за. Дане питання виноситься на засідання сесії. Так, переходимо до слідуючого питання про надання дозволу на <clears throat> списання основних засобів. Інформує Березюк Катерина Сергіївна, заступник начальника відділу містобудування, архітектури, житлово-комунального господарства та благоустрою Турбівської селищної ради. Будь ласка, Сергіївна.
Шановні члени комісії, проектом рішення передбачається надати дозвіл комунальному підприємству «Турбівський комбінат комунальних підприємств» на списання основних засобів, а саме автомобіль цистерна ГАЗ п'ятдесят три дванадцять тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року випуску балансовою вартістю двадцять п'ять тисяч триста вісімдесят п'ять гривень та автомобіль сміттєвоз ГАЗ сорок три нуль один балансовою вартістю сімдесят тисяч триста гривень, які є комунальною власністю, знаходяться в оперативному управлінні комунального підприємства «Турбівський комбінат комунальних підприємств» та повністю зношені, що підтверджується, попередньо ми замовляли висновок експертного дослідження в спеціалізованій організації, яка надала свій висновок стосовно даних транспортних засобів, що подальший їх ремонт і використання є економічно недоцільним. В разі ухвалення даного рішення буде проведено списання з балансу вказаних основних засобів. Прошу підтримати проект рішення.
Заперечень немає?
Ні.
Нема. Ставимо на голосування. <clears throat> Григорій Андрійович Терещук.
За.
За. Олег Михайлович.
За.
За. Олександр Бондар за. Проголосувало троє, три за. Приймається і виноситься на засідання сесії. Так, переходимо до слідуючого питання. <clears throat> Про надання дозволу на виготовлення проектно-кошторисної документації нове будівництво зовнішніх мереж водопостачання за ву- е, по вулицях Захисників України, перший провулок Шевченка в селищі Турбів Вінницького району Вінницької області. Інформує Березюк Катерина Сергіївна, заступник начальника відділу містобудування, архітектури, житлово-комунального господарства та благоустрою Турбівської селищної ради. Будь ласка, Катерина Сергіївна.
Проектом рішення передбачається надати дозвіл на виготовлення проектно-кошторисної документації нове будівництво зовнішніх мереж водопостачання по вулиці Захисників України, першому провулку Шевченка в селищі Турбів.
Е, Також попереднє рішення е, пропонується скасувати, оскільки в ході виконання проектних робіт до е, вулиці розбито пооб'єктно, і оцих дві вулиці пропонуємо включити в проект. Тому прошу підтримати.
Ні, немає.
Запитання є? Нема? Ставимо на голосування. Григорій Андрійович.
За.
Олег Михайлович Рубанюк.
За.
Олександр Бондар за. Проголосувало троє. Троє за. Приймається та виноситься на засідання сесії Турбівської селищної ради. Переходимо до слідуючого питання про надання дозволу на виготовлення проектно-кошторисної документації нове будівництво зовнішніх мереж водопостачання по вулиці Лісна, вулиця Набережна, другий провулок Шевченка в селищі Турбів Вінницького району Вінницької області. Інформує Березюк Катерина Сергіївна, заступник начальника відділу містобудування, архітектури, житлово-комунального господарства та благоустрою Турбівської селищної ради. Будь ласка.
Аналогічний проект рішення, яким передбачається надати дозвіл на виготовлення проектно-кошторисної документації, нове будівництво е, зовнішніх мереж водопостачання по вулиці Лісна, Набережна і другому провулку Шевченка. Попередньо була Лісна, ми додаємо ще в цей проект дві вулиці. Замовником е, проектно-кошторисної документації буде наш відділ містобудування. Прошу підтримати.
Нема заперечень?
Ні.
Ставимо на голосування. <clears throat> Григорій Андрійович Гребіщук. Олег Михайлович.
За.
Олександр Бондар за. Проголосувало троє. Троє за. Приймається і виноситься на засідання сесії. Переходимо до десятого питання <clears throat> про надання дозволу на виготовлення проектно-кошторисної документації реконструкція будівель комунального закладу Турбівська дитяча юнацька спортивна школа Турбівської селищної ради Вінницького району Вінницької області з прибудовами та встановлення сонячної електростанції за адресою Вінницька область, Вінницький район, селище Турбів, вулиця Миру, будинок двадцять шість. Інформує Ковтун Лариса Олександрівна, заступник начальника управління гуманітарної політики Турбівської селищної ради. Будь ласка, Лариса Олександрівна.
Так, шановні члени комісії, на розгляд сесії виноситься проект рішення про надання дозволу на виготовлення проектно-кошторисної документації реконструкція будівлі комунального закладу Турбівська дитячо-юнацька спортивна школа Турбівської селищної ради Вінницького району Вінницької області з прибудовою та встановлення сонячної електростанції за адресою Вінницька область, Вінницький район, селище Турбів, вулиця Миру, будинок двадцять шість. Замовником робіт з виготовлення проектно-кошторисної документації є комунальний заклад дитячо-юнацька спортивна школа Турбівської селищної ради Вінницького району Вінницької області. Прошу підтримати.
Нема заперечень. Ставимо на голосування. Григорій Андрійович.
За.
Олег Михайлович Курбанюк.
За.
Олександр Бондар за. <clears throat> Проголосувало троє. Троє за. Приймається і виноситься на засідання сесії Турбівської селищної ради.
Переходимо до останнього питання про надання дозволу на виготовлення проектно-кошторисної документації, капітальний ремонт даху, встановлення сонячних електростанцій комунального закладу Турбівський ліцей номер два Турбівської селищної ради Вінницького району Вінницької області за адресою Вінницька область, Вінницький район, селище Турбів, вулиця Миру, будинок вісімдесят. Інформує <clears throat> Ковтун Лариса Олександрівна, заступник начальника управління гуманітарної політики Турбівської селищної ради. Будь ласка, Лариса Олександрівна.
Наступний проект е, рішення, який сьогодні пропонується на розгляд сесії, це про надання дозволу на виготовлення проектно-кошторисної документації, капітальний ремонт даху з встановленням сонячної електростанції комунального закладу Турбівський ліцей номер два Вінницького району Вінницької області за адресою Вінницька область, Вінницький район, селище Турбів, вулиця Миру, будинок вісімдесят. Замовником робіт з даної е, е, проектно-кошторисної документації є комунальний заклад Турбівський ліцей номер два Турбівської селищної ради Вінницького району Вінницької області. Прошу підтримати.
Ставимо на голосування. Григорій Андрійович.
За.
Олег, Олег Михайлович.
За.
Олександр Бондар за. Проголосувало троє, троє за. Приймається і виноситься на засідання сесії Турбівської селищної ради. На цьому порядок денний закін... <clears throat> засідання постійної комісії, комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва вичерпано. Всім дякую. Вклалися в норму.